Всім привіт! Рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка Avon за грудень місяць. Ось прийшли в нас такі подарункові набори. Це серії NU. В наборі тут іде сироватка для обличчя і крем навколо очей. Так, а тут іде в нас серія 55+ Lifting Effect. В наборі йде крем для обличчя денний з захистом SPF 25, сироватка для обличчя та система навколо очей 2 в одному. Так, ще замовила окремо ось такий кремчик. Це для вікової категорії 35+, нічний, від зморшок добре захищає, відновлює шкіру гарно. Ось такий ось також нічний крем серії NU для вікової категорії 45+. Ось. Так. Замовили в мене ось такі бронзи в кульках. Зараз вам відкрию, покажу. Ось такі кульки. Ось. Колір помірний, ось так вони виглядають. Так, їх не багато кульок, але надовго вистачає. Як мінімум на півроку, так точно. Ось, отакий ось. Такий бронзер. Так, замовили водичку Little Black Dress в об'ємі 50 мл. Такі гарні в фользі, такі в плівки приходить. Так гарно. Так, новиночка вересня така в каталозі була. Зараз також дуже актуальний аромат, такий свіженький, квітково-фруктовий аромат серії Today, Tomorrow, Always This Love. Ось такий також 50, об'єм 50 мл. Так, така водичка. Incandessence Lotus. Такий приємний ніжний аромат жіночий. Так, подивимося, що ще прийшло в нас. Ну, звісно, кулькові дезодоранти, як же ж без них. Чоловічий, максимальний захист і невидимий бар'єр жіночий. Хороші такі засоби, гарно захищають, приємні такі легкі аромати. Так, кремчик з маслом какао. Такий гарний, приємний аромат, ніжний. Дуже такий, ну, живильний, я б сказала, живильний крем. Він гарно захищає ручки. Ручки відразу починають бути такими ніжними і приємний аромат мають.
Так. Ось іще таку пінку. Це я замовила для себе, спробую. І в наступному відео вам розкажу свої відгуки. Ось така пінка для проблемної шкіри серії Clear Skin. Таку спробуємо і в наступному відео шукайте відгуки про цю пінку для вмивання. Також іще ось такі патчі замовили для проблемної шкіри, також цієї серії. Так, помаду мене замовили ось таку, сяючий ефект. Помада Ультра. Ось такому відтіночку бронза. Так, ось так виглядає праймер для вій. Дуже рекомендую, гарний засіб. Ось покажу, як упаковочка. Ось такий гарний. Так гарно прям блистить, біле і золото. Гарний дизайн має. Також цей праймер дуже гарно підходить під будь-яку туш, чи чорну, чи кольорову. За допомогою цього праймера туш довго зберігається на віях і гарно робить гарними вії, більш об'ємними і стійкий макіяж робить. Так, ось такі ще пилочки для нігтів замовили. В наборі йде дві штучки. Отак от гарно все закрито. Так, замовили також ось пензлик такий для обличчя, для макіяжу. Так, ну і звісно ж, олівчики. Зараз відкрию, вам покажу ось такий колір. Ось камера не хоче передавати. Такий коричневий колір. Камера не знає, мабуть, що фокусувати. Ось такий колір. І таких олівчиків в мене замовили два. Ось. Так. Замовили ось такий бальзамчик. Дуже гарно зволожує шкіру, така гігієнічна помадка. Гарно зволожує губки. Так, ось така ще помадку замовили.
Колір пінк рожеву. Так. Туш Супершок. Дуже хороша туш і бюджетна ціна. Рекомендую, гарна туш і така силіконова гарна щіточка, гарно розділяє вії, гарно прокращує їх так. Ну, я колись користувалася цією тушю, мені дуже сподобалось. А ще в нас прийшли, що мене неймовірно порадувало, це подаруночки за 15 гривень. Дивіться, ось такий великий об'єм, 500 мл. Гель для душу чоловічий For Men 2 в одному. Це гель для душу та шампунь. Дивіться, великий об'єм, такий має приємний аромат, свіженький. Так, таких у мене два. Ось такі подаруночки від компанії. Шампунька з кокосом. Також великий об'єм 400 мл. Я вже таку шампуньку спробувала. В минулому замовленні мені прийшло подаруночок. Гарна шампунька, що я можу сказати, гарно миє волосся, має приємний такий аромат. Мені сподобалось. Так, такий спрейчик для тіла, аромат персику. Такий ось для тіла. Так. І ось такі іще в нас прийшли засоби для інтимної гігієни жіночі. Таких вже в каталозі немає, а от в подаруночках вони прийшли і за 15 гривень я вважаю, що це дуже класний подаруночок. Ось такий є. І от такий. Ось з дозаторами в великому об'ємі. Зараз також є ці засоби для інтимної гігієни, але в меншому об'ємі і трішки змінила компанія дизайн. Ось. Ось такі ось подаруночки. Ну, гелі це взагалі супер. Гелі в Avon дуже класні, рекомендую. Ось таке в нас замовлення. І ось маємо таке замовлення.
І подарунки від компанії. Так, всім вдалих покупок. Залишайте свої відгуки про товари в коментарях і діліться своїми відгуками. Так, і побачимось в наступному відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока!